Дорогі друзі, нагадуємо про оцю білу ластівку Skoda Fabia. Пробіг 208 тисяч. Ціна 7500, 17 рік. Бачите, в якому гарному стані. Вона заведена зараз, працює як годиночки. Гарна гума стоїть на дисках. Салончик у нас зберігся, регулювання дзеркал, велике кермо, комфортно обхвачується. Що по коробочці? Механіка, п'ятиступочка. Все тут в гарному стані. Магнітола грає добре. Аварієчка, підігрів дзеркал, дує файно. Ззаді в нас пасики безпеки, можна дитяче крісло поставити. Коврички у нас теж все збереглося, все дуже чітко. Підголовники також є, регулюються вверх-вниз. Тут свій мінімалістичний дизайн. Глянемо багажник, поміняли масло, залишили. Також є, можна покласти речі. Багажничок для цієї машини, я думаю, що він нормальний. Також в наявності в нас повноцінна запаска, так що можете їхати спокійно на далекій відстані. Так що, друзі, якщо вас зацікавив даний автомобіль, приїжджайте до нас, Білогородка, Софіївська, 19, AutoPOINT.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.